Монета України 5 копійок 1992 рік з магнітної сталі на сьогоднішній день дорожча номіналу в 100, а то і в 1000 разів. Є монети, які мають цінність в десятки тисяч разів вищу номіналу, а то і в сотні. Зокрема, це монета 5 копійок, яка не притягується магнітом. Також 5 копійок, яка має не ребристий гурт, так як тут, а гладкий або ребристий крупний гурт. А також монета 5 копійок, яка має поворот у 180 градусів та брак аверс-аверс. Монета з обох сторін буде з тризубами.